Всім добрий день! Мене звуть Павлова Ірина Володимирівна. Я є керівником школи здоров'я Сяйво Надії, спеціалістом по пропити-паразитарним програмам очищення організму. І я є бронзовим лідером РСАГ. У нас цікава тема сьогодні і, звісно, буду розглядати з погляду паразитології. Тема Евкаліпт. Інакше його називають камеристе дерево, евкаліптус бохавайця, безстидник чашелісник. Евкаліп потужна вічно зелена рослина. Їх більше 700 видів. Багато де простає. У нас він також є. Росте в Криму. Та було б добре в різних українах посадити. Деякі види витримують до мінус 20. Любить багато води. І такі місця у нас є. У нас родюча земля в Україні. Евкаліпт швидко росте. Ікста рукам досягає 100 метрів. За перші 10 років може сягнути до 40-50 метрів. Деревна маса 25-річного евкаліпту як наш 200-річний дуб. Уявляєте? Якихось 5 років і в тебе мінімум 5-метрове дерево, посадити евкаліптову рощу, Там фітонцидна лікувальна зона така буде. Гарні квітки у нього. Причому виробляють такий рясний нектар, який дає сильно ароматизований мед. Дуже круто. Швидко росте та швидко накопичує корисні речовини. Що в ньому твориться з таким ростом? Чого це він такий корисний? Для того, щоб уявити, прикинути трошки, які хімічні процеси відбуваються у цієї рослини, ми зараз все детально будемо розбирати. Я візьму, наприклад, Расторопшу, з самого початку з зерна. Водорозчинні антиоксиданти складають 235 мг в 100 г, Це в сухому зерні. Нагадаю, антиоксиданти це такі хімзв'язки, що боронять наш організм. Вони нейтралізують швидкі, такі шкідливі елементи, тормозять процес старіння. Так от, на 5 сутки е, пророщування, земля, плюс вода, плюс світло антиоксиданти вже 900 мг. Дивіться, зростає в 4 рази. Взяти увесь голосів із 34 мг за 5 суток зростає до, 200, до 334 мг в 10 разів. Вони теж швидко ростуть, але цикли зростання починаються тільки, ну, тільки з весни. Дерево це інше. Евкаліпт росте постійно і в довжину, і в товщину. Росте дуже круто. Хімічні процеси відбуваються в сотні разів більше. Від 5 до 10 метрів за перший рік це щось неймовірне. Це відбувається в ньому. Ну, як це відбувається? Ну, що відбувається в ньому? Яка міць цієї рослини? В нього така велика складова. По корисним речовинам складова і життєстійкість допомагає ну, швидко відновлювати після серйозних пошкоджень, наприклад, пожежа. Після пожежі мало хто з рослин відновлюється. Евкаліпт через декілька місяців обростає новими паганами, новими сильними, зеленими паганами, уявляєте? І коли ми приймаємо евкаліпт, це його речовини. Ці його речовини з нами також працюють на відновлення організму. Зрозуміло? Для виготовлення бадів, ліків, препаратів використовують листя та максимум 1-2-3-річні пагони. Листя збирають цілий рік, сушать на власному повітрі або в приміщенні, яке добре провітрюється. І тепер увага при температурі 40 градусів. Ви пам'ятаєте, на попередніх моїх семінарах, вебінарах я розповідала про використання температурного режиму. Нагадаю, трошки для того, щоб зберегти корисні ніжні речовини, які максимально активні тільки в зеленому живому стані, потрібна дегідратація в сушилках або в вільному просторі. І в будь-якому з цих випадків при температурі 40, ну, 40 градусів. Ну, Не вищі 50. Я робила акцент на такій температурі, коли розповідала вам за спіруліну. Вона зовсім тендітна. Але в як якість спіруліна, витрачає деякі речовини ну, безповоротно. Це відбувається при високих температурах, безповоротно. Ефіри випаровуються, і все, їх нема. Задача органічних підприємств використовувати якісну з сушкою при 40 градусах. Правильною сушкою при цих умовах даються органічні сертифікати і арсах органічна компанія. і в капсулах органічна компанія, ну, капсулірує якісні, концентровані та збережені речовини. І для них, і для нас, для нас, для людей це добре, так і для домашніх тварин. Ну, теж. Бо є улюбленці, і їм теж треба давати якісні препарати, бади, які не дають побочної дії. Що я маю на увазі? Наприклад, я беру органічний екстракт евкаліпту, і після його прийому у мене ніколи не буде дізбактеріозу. Навпаки, якщо він є, я вилікуюсь. Або. Не посипаться волосся, а навпаки, вони стануть ліпше та міцніше. І ще такий акцент. Після сушки остається приблизно 40%, 40% сировини. А потім в компанії версах ще видаляються зайві частини. І процент сировини стає ще нижчим, але більш концентрованим. Тим паче, що в версах у нас це екстракт, це означає концентрат. Дуже насичений і потужний препарат, зрозуміло. І так я е, гарні толкові органічні екстракти називаю препаратами, а не е, БАДами. Я зараз небагато торкнуся хіміко-фізичних сторін, властивостей речовини в і буде ще зрозуміліше, яке це диво на землі. В листях. Рослини є ефірна олія від 1,5 до 8% плюс смола та віск, флавоноїди, дубільні речовини, елагова кислота. Ефірна олія в цієї рослини є крізь в пагонах, ну, крізь, буквально скрізь, в пагонах, стволі. І щоб ви не використовували евкаліпта, вона потрапляє к нам в організм. Що таке ефірне масло? Це потужний антибіотик. Воно, як вспишка, розумієте, з'їв або вдихнув. Воно за лічені секунди у вас скрізь. Кожна клітинка з'єднала з цією речовиною. Звісно, краще з'їсти. Звичайно, ефірні масла різні в природі, але не всі є антиоксидантами, Ну, антисептиками. Евкаліпт – це потужний антисептик. Я візьму два на його. Пенін це така речовина, яка розрушає стриптококи і стафілококи. Це гнілосні тварини. Є люди, які десятиліттями страждають і не можуть їх здолати. Ангіни, фурункули, гнойні рани і тому подібне. Гниють зовнішнє внутрішні Ці бактерії мають. Пропитану таку жироподібними речовинами оболонку, і тому чхати хотіла на антибіотики або хімічні засоби, які роблять стафілококи та стріптококи сильнішими. Імунну систему вражає, вона ну, стає слаба і вразлива. Пінен окислює оболонку стафілококів і статично тривало діє на бактерії. Вони евкаліп надух не переносять. Аби ви їх ще не кормили, чим не потрібно, ну, наприклад, молочкою солодощі, і процес одужання в рази прискорився. Імунна система з ефірними трапенами включається ну, просто дуже швидко. Ще один потужний трапен евкаліп це неол. Я не буду перебирати всі речовини, їх дуже багато. Дуб, буде бажання зануритися, почитати на це потрібен час. Хочу привернути вашу уяву та увагу до деяких для того, щоб влюбити вас цю рослину та в екстракт Ерсаговський, який в нас вже є в Україні. Так от, вертаюсь, цинеол. За багатьма дослідженнями. Ну, ще дослідами пишуть, що це основний компонент евкаліптової олії. І він також витравлює патогенні мікроорганізми. Цинеол це такий, це як такий запах камфорний. Пінен сосновий. І тільки ці, цією парочки терпенів достатньо, щоб мало місця було гнейродні патогенці. Ну, наприклад, Важке найпростіше тріхомонада. Проста одноклітна твари, тварина, різні інфекційні захворювання із за неї, онкологічні проблеми, така ну, важка, звичайно важка, бо устойчива. Та евкаліп для неї, як для чорта ладан. На дух не переноси. Добавлю ще деякі. З патогенки, паличка дизентерії, кишкова паличка, дизентерійна меба, тиф і тому подібне. Звісно, це не весь перелік. Цих достатньо, щоб ви зрозуміли, що евкаліпт – це рослина, вбивча сила для цих видів. Трошки нагадає за дубільні речовини, бо евкаліпт – це кладість по ним. Дубільні речовини це природні органічні сполуки, які обдублюють наші клітинки. Вони стають міцними, опірними, такими захисними. І це все є евкалі... Такі евкаліптові подарунки для нас. Для чого я вам це ретельно розповідаю? Ми всі звикли або на ну, слуху чули за Евкаліп таке, ну, таке інфо. З нього роблять настій, відвар або настойки, спрей, інгаляції. Пігулки на галіні, ну і як би все. Але ж, але ж його складова така багатогранна в використанні. І це не тільки бронхи та легені. В хірургії при відкритих ранах та переломах, гнійних маститах, різних наривів, опіках та обморожень. В стоматології при стоматиті, там, запаленні ротової порожнини, в гінекології при кольпіті, діспазіях шейки матки, в дерматології при висипах гнойних на шкірі, відвари і настойки приймають всередину при гострих кишкових інфекціях та гострих, е таких вірусних респіраторних, при запаленчах жовчного і сечового михура. Він такий крутий, що його використовують не тільки перорально і зовнішньо, а й венно. Уявляєте, внутрішньовенно. Ми з 2000 року працюємо з програмами чистки організму. І в, ну, в силу своєї діяльності по паразитології у мене була мрія. Як би круто було, якщо б зробили. Концентровані рослинні препарати без домішок, без пирту, без масел, без води. Бо коли варять, а це високі температури, багато втрачається. Просто убрали зайві клітковинки, ретельно перемололи, зробили в капсулах або пігулках, і все. І ця дрібно-дисперсна маса розходиться по травневій системі, смоктується, і лікувальний ефект довший і так кращий. Мої мрії посилились, коли у 2009 році з'явилася інфо, детальна, таке детальне інфо про евкаліптову чистку. Причому про евкаліптову чистку як протиглисний засіб. Евкаліпт як антибактеріальний, противовірусний, протигрибковий, розглядався скрізь. Як протиглисний ніколи. Відгуки, що в 70-х, ну такі відгуки, що в 70-х роках ну, щось велось, якісь досліди велись, були і все. Ні статей, ні якихось силок, ніде нічого. І тут такий дослід, протиглисний дослід з'явився, це було щось. Коли розпався Союз, почали потихеньку. Просто потихеньку з'являтися якісь роботи. І по Евкаліпту був, і по Евкаліпту теж був запатентован дослід, але ж там 2004 чи 2006 році. Та дуже круто, що воно з'явилось в доступі для людей. Розумієте? Ми цю роботу у себе в школі називаємо евкаліптовою дегельмінтизацією. Евкаліптова Противоглисна чистка. Ми її додали та посилили наші програми, і результати у людей були гарні, вражаючі. Спосіб полягає у дії на гельмінтів з сумішу відвару евкаліпта та ефірної олії евкаліпту. Цей спосіб дав погонку по різним глистам плоским, круглим, стрічковим. Но те, що евкаліпт вбиває стрічкові глисти. Це, ну, це просто вищий пілотаж. Науковці, які дали цей спосіб, ну, звісно, робили клінічні дослідки. В участі приймали перші 13 людей, і вони були описані. Тобто можна знайти ці клінічні досліди. А потім ще інші і тому подібне. Хвороби, які вирішували люди, були такі: хронічна алергічна реакція, крапивниця. Людина 51 рік рік, такий букет у нього був. вегета-судинна, гіпертоник, остеохондроз остангростондрощинного відділу, головний біль, запаморочення, втрату пам'яті, дратівливість, повишена там втома, болі в суглобах. Ну, коротше, букет була людина з шизофренією. Були люди з діабетом, кишковими розладами, і це не весь перелік хвороб, які люди здавали в клінічних дослідах застосуванням застосування евкаліпту. Ми на своїх виїзних програмах з різними, абсолютно різними захворюваннями, стали отримувати значно кращі результати, в рази кращі. Хто застосовував далі в комплексі дві-три обробки, прощали з тяжкими хворобами, накопиченими руками? Назавжди то, що відходило, просто вони розставалися цією клінікою. Це є праця над собою, розумієте? Клізми, мікроклізми, статика, дихання, лазні і багато чого ще. Але ж вічинки, яйця, глистів, їх так багато. Та витравити їх за 10-14 днів нереально. На це потрібен більш тривалий час, 2-3, три, а то і 6 місяців, потім перерва і ще раз повторити курс. Все залежить від стану людини. Я мріяла за е, зручний такий евкаліптовий препарат. Два-три місяці робили клізьми. Ну, Два-три місяці робити клізьми завжди. Ну, просто важко. А от приймати внутрішньо дрібно-дисперсну рослину відмінно, та реально, в принципі. І якщо в тебе тяжке захворювання, необхідно зробити глиб... глибоке занурення в чистку на 10-14 днів, а потім 3 місяці далі приймаєш евкаліп, як їжу, або 6 місяців. І таких 2-3 обробки. Це розумно, правильно та несе за собою стійкий результат. Ми всі знаємо, що є носіями різних істот. Відмахнутися від них ну, не можна. Закритися в баракамірі теж не в змозі, бо це не є сенс життя. А взяти за правило робити профілактику потрібно та необхідно. У нас в Україні є дуже класнючий екстракт евкаліпту. Нічого зайвого: 72% речовини мілкодисперсної і 28% рослинна капсула. Ну, такий приблизний процент розпис. Дві капсули це 500 мг сутки. Це профілактична дозіровка для дорослих та дітей віком до 11 років. Виробник дає такий прийом. Але я впевнена, що для рішення. З хворобами можна застосовувати в два рази більше. Повірте, немає у класичній медицині нароботок з евкаліптом. Я не чула про таких фахівців. Тільки ви самі здатні розібратися, що і скільки вам потрібно, і коли, і коли можна збільшити кількість. Ми стільки робили над собою експериментів на заїздах, що ви що ви би здивувались. У наших, ну, у наших заїздах люди чистили та приймали рослинні бади, отвари, настійки в різних дозіровках. І ні у кого з 2003 року, розумієте, з 2003 року не було ніяких отруєнь. Я вам більше скажу, що тих лікарів, яких ми запитували за евкаліптову протиглисну обробку, крім здивування. Нічого не бачили, що дають людям е, е, варміл, декаріс та потяжиліші препарати. Та нічого толку ніякого. Імунна система травна просто лягають пластом. А ефекаліп, лаванда, вжити два рази на добу це дуже зручно і корисно, і система нашого організму Ну, всі системи нашого організму кріпнуть і не, і не хекають, як від антибіотиків чи якісь синтетичних препаратів. Правильно, правильно приймати раджу вам одну капсулу на ніч і одну зранку. Чому так? Бо активний час у глисті з часу до трьох ночі. Та, та попів доби прийому це велика нагрузка на глисти. От така і не тільки глістиві, гриби, бактеріалка патогенна. От така евкаліптова обробка буде просто ну, відмінна. Ви знаєте, згадала два випадки з діяльності своєї історії життєві, краще ну, такі, вони краще запам'ятовуються. Ми проводили колись заїзди чищення в санаторії під Кам'янським. І людям з нашої групи готували окрему їжу. І повара ще запарювали нам евкаліптові листя. повара, повара такі точні жінки, були, гіпертоніки, практично всі. І от через неділю запарювань мене визиває главврач і каже: Ірина Володимирівна, а ви в змозі якось убрати оту траву, що варять. Бо ми повара друг за другом на больнішні уходять. Ви розумієте? то як лакмусова бумажка. Перевірка, рівень, така перевірка, ще рівень зарадженості та забрудненості організму. Я їм ходила дівчатам та радила багато пити води, періодично виходити, і дихати повітрям, не варити евкаліпт, а просто залити водою 60-90 градусів, нехай настоюється. Та все рівно вдихати потрошки, ходити евкаліптовий. Такі фітонциди, їм, ну, це буде на користь. І вони з часом адаптувались і все було добре. Стан покращився. Отака От історія, розумієте? А із дуже тяжких таких. До нас звернулася сім'я з дівчиною 24 роки з Луманіфрітом. Її відправили домой, стан гіршався, дитина слаба, нічого не хотіла, ну зовсім слаба. І я їм туди розповіла за евкаліптову чистку. Треба віддати належне цій дівчині. Її жага от до життя і працьовитості була неймовірна, бо робила глибоку противоглисну. Ну, Противопаразитарку таку 40 днів. З Кожною неділею їй було легше. З неї випадали паразити та ну, виходили, покидали тіло, вони бачили це. Через 6 місяців це була зовсім інша людина. Ніякий не ні інвалід, нормальна, енергічна, здорова, гарна дівчина. Отак. От ну що ж, ну, трохи підсумків. Так, ще кратко і того. Евкаліп це дія противогрибкова, антибактеріальна, проти найпростіших, противогельмітна або противоглісна, як вам більш зручно. Це крутий антисептик, це є природний антибіотик, протизапальний, потужний такий, регенеруючий засіб. І це рослина, яку можна і потрібно застосовувати, як попередника, профілактора, від захворювань. Його можна застосовувати тривало. І, і потрібно застосовувати тривало. І це все для нас користь, велика користь. Насолоджуйтесь такою природною речовиною, рослинною речовиною. І ще раз величезна е, подяка компанії РСА за такий продукт. За такий зручний продукт, толковий, нормальний, добротний продукт. За екстракт Евкаліпта та екстракт лаванди, кори дуба. Ну, Зараз е вебінар з за тому велика подяка за Евкаліпт. І хочу, щоб ви пам'ятали, що наш організм це само такий, наш організм здатний. До самовідновлення і саморегулювання. Я вам бажаю здоров'я і вам і вашим сім'ям, і якщо у вас будуть запитання або якісь і, такі поради, які вам будуть потрібні, ви можете звертатися в мій телефон 067 565 81 76. До зв'язку. Всім до побачення!